Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за упокоєння душі убієнного воїна Валерія і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милості Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів Його у Христа, безсмертного Царя і Бога нашого просимо.
Подай, Господи.
Господу помолимось.
Жорстока війна продовжує затьмарювати наші дні болючими втратами. Глибокий сум і скорбота проймають наші серця, коли ми чуємо про смерть героїв, котрі захищають нашу країну від рашистів. І, на жаль, сьогодні ми знову переживаємо біль втрати. Лиха звістка знову прийшла до нашого села. Загинув мужній боєць, добрий і щирий односельчанин Грищук Валерій Олександрович.
який вважався зниклим безвісті. Більше року рідні мали надію, що знайдеться живим. Робили все, аби його ім'я було в активному пошуку. Та всі сподівання розбилися. Мужній герой загинув у боротьбі з ворогом. Останній його шлях проліг до рідної домівки, до місця вічного спокою, коли осінній лист осипався, мов молоді роки, яких не воскресити та не повернути. Народився Валерій двадцятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року в нашому селі. Тут пройшло його безтурботне дитинство та юність. Закінчивши сільську школу, продовжив навчання в Жашківському профтехучилищі, здобувши професію оператор комп'ютерного набору. Пройшовши військову контрактну службу в Збройних силах України, повернувся в рідне село, щоб будувати омріяне щасливими сподіваннями життя. Стрункий, дружний, працьовитий, впевнений у собі, він завжди знаходив справу і для душі, і щоб заробити на прожиття для родини. Працював у різних організаціях та по найму в місті Жашків. Коли розпочалося повномасштабне вторгнення ворога в нашу країну, Валерій одразу, не роздумуючи, добровільно пішов захищати батьківщину теплого весняного березневого дня в дві тисячі двадцять другому році, сповнений рішучості і відваги. Намагався телефонувати за кожної нагоди, ділився тільки хорошими новинами, щоб усі розуміли, що йому зовсім нелегко. Він вірив у перемогу, мріяв повернутися додому, обійняти своїх рідних та свою маленьку донечку. Не судилося. п'ятого грудня дві тисячі двадцять третього року старший солдат Грищук Валерій Олександрович загинув у Донецькій області під час виконання бойового завдання по захисту батьківщини. Йому було всього двадцять п'ять. Наш захисник показав нам приклад справжнього патріота, приклад хоробрості і відваги. Він чесно і до кінця виконував свій обов'язок воїна і громадянина, віддавши своє безцінне життя за вільне майбутнє незалежній, Богом благословенній Україні. Віддати шану мужньому захиснику України прийшли близькі, друзі, знайомі, побратими та вдячні земляки. Сьогодні сумуємо і плачемо всі, бо втратили хороброго та мужнього воїна. Наш герой назавжди залишиться в серцях. Сьогодні вся наша громада висловлює щирі співчуття батькам та рідним мужнього героя, захисника Валерія Олександровича Грищука.
Ми завжди будемо в боргу перед батьками Валерія і завжди будемо дякувати, що виростили та виховали хорошого захисника нашої вітчизни. Герої не вмирають, герої живуть вічно, живуть в пам'яті рідних, друзів, колег-однополчан, у пам'яті наступних поколінь, вдячних героям за їхнє нехтування смерті заради майбутнього життя. Валерій вірив у перемогу, як вірять у неї його друзі, побратими, котрі помстяться за обірване життя героя. Навіки вічне ім'я Валерія Олександровича Грищука буде вписане в історію нашого села, громади та України. Як воїна-героя, вічна пам'ять, шана і слава полеглому герою. Слава Україні!
Вже двічі, а то й тричі в неділю ми своїх дітей проводжаємо в останній путь. Хочеться говорити про патріотизм, відданість, високі почуття. Але я сьогодні про це не буду говорити. Я сьогодні хочу звернутися до батьків. Але перед тим трошки подумати, ми кажемо, він мріяв, він пішов воювати, болівав за Україну. А ми того не знаємо, може батьки знають, і то не все. Може чисто із-за хлопчаковських якихось ідей. Я мужній, я хлопець, я хоробрий, та піду косити москалів. Бо я господар в себе на землі. Можливо, хотів постріляти, ми не знаємо. Але він пішов воювати. Мріяв, так мріяв, сказати батькові, тату, я ж тебе не осоромив, мамо. Ви справжнього хлопця народили. Про дітей мріяв обійняти? Так. Мріяв мати їх виховувати? Так, мріяв. І все це вкладається в просте слово. Хотів жити. Хто не хоче жити, можливо, вже бабуся, дідусь, змучена хворобами, каже, коли вже я помру? І то хоче жити. А молодий хлопець хотів. Я переконаний в тому. І за цього й воював. Хотів, щоб жили його батьки, діти. Хіба ні? Та хотів, в цьому я переконаний. Тому сьогодні Розуміючи, що він не просто загинув, а віддав своє життя, молоде, перспективне. Насамперед хочу звернутися до батьків. Шановні, надзвичайно велике горе, і оцей біль війни, він ні з чим не порівняний, тому що батьки хоронять своїх дітей. Це хлопець, який мав би жити довго, щасливо, дати ще не одне життя, своє покінчив. У нас похорон за похороном. І що, ми можемо прийняти це як статистику? Просто будемо, ну, все, війна, хоронимо. І тоді ми знищимо самі себе. Тому ж ніяк не маємо зачерствіти. Надзвичайно великою повагою відноситись до всіх тих, хто зі зброєю в руках захищає нас. Ми повинні шанувати не тільки на словах, а й ділом. І те, що ми хоч маленьким, але допоможемо, то це наш священний обов'язок. Дорогі батьки, надзвичайно важко, надзвичайно назавжди розлучитися зі своїм сином. Співчуття – це зрозуміло, але я хотів би, щоб всі присутні, вся громада розділила ваше горе. Нехай Всевишні дають вам сили і мужності пережити то. Та необхідно пережити це горе в ім'я сина вашого, в ім'я внуків жити далі і рухатись. Полеглому воїну слава навіки. Слава всім тим, хто сьогодні воює, слава всім тим, хто зі зброєю в руках воював, але в силу певних причин, травми, поранення, хвороби віку, демобілізований. Слава всім тим, хто наближає перемогу. Всім тим, хто сьогодні воює, бажаємо щодня повернутися живими. Україна жила, живе і буде жити навіки. Слава Збройним силам України! Слава нації, слава Україні! Дякую тобі, Володимир.
Проклята війна вносить корективи в наше спокійне, розмірене життя, нагадуючи про себе сльозами, болем, смутком. Так судилося і сьогодні. Рік назад, п'ятого грудня дві тисячі двадцять третього року, страшна звістка прийшла в сім'ю Грищуків. Син зник безвісти.
Серце матері надіялось, серце батька вірило, а може помилка, може поранений, може десь в шпиталі, може в полоні. Але, на жаль, тільки зараз, за збігом експертизи Д Н К, встановлено, що Грищук Валерій Олександрович загинув. Загинув п'ятого грудня дві тисячі двадцять третього року. Що хочеться сказати? Дійсно, пам'ятаємо, що війна триває. Не забуваємо, що у нас іде війна. Десятий рік поспіль проклята війна забирає найдорожчих від нас дітей, батьків, внуків, братів. І нам залишається тільки єднатися. Єднатися, тому що в єдності наша перемога. Нація була, нація живе і нація буде існувати, але тільки в єдності. Тож єднаймося всі заради перемоги. Шановні рідні, в першу чергу хочу звернутися до батьків. Найщиріші слова скорботи від всіх Збройних сил України. І найщиріші слова подяки вам за сина. Він дійсно герой. Слава Збройним силам України, слава герою Жашківщини Грищуку Валерію Олександровичу і слава Україні!
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Шановний Олександр Георгійович, від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прийміть цей прапор як символ держави, який чесно, вірно і самовіддано і до кінця служив ваш син Валерій. Він дійсно герой.